Дивись, як кролик цибульку хрумає, Шапіро. Добре, Шапіро? Давай, тебе навіть маринувати не треба буде, зразу готовий продукт.
О, друзі, значить, прикупили макухи соєвої мішечок 25 кг. Там колега займається, в нього є. Значить, по 18 гривень купили, це рахуйте 450 гривень отакий мішечок. Ну, мені його вистачає, по 3 кг я даю на 100, це рахуйте на 8 там чи скільки за місяць, до 4 кг. Тому на місяць вистачить. Замовили ще макуху соняшникову і висівку. Може, завтра підвезуть, сказали. Тому чекаємо. Так, друзі, ну дивіться. Це були у нас дрова. Дивіться, яка лучнина. Класна. А це ми на розпалку грубу. Треба таке нарубати нам лучини. Значить, візьму ящичка.
О. Ну от і все, друзі, бачите, нарубали отакий от ящичок лучинки, щоб добре розпалювати грубку було. Чуть запалив, і воно зразу загоряється, тому що це, звичайно, смола. Так, друзі, сьогодні ранок, у нас другий день, значить, ідемо чіпляти шкіру, робили забій, позвонила людина, каже, треба дві тушки срочно, через годину. От, мусив вставати, хоча ще спав. <laughs> 8 годин було, тому йдемо поцепимо їх. У нас тільки додається шкірочка. Бачите, як билися, кусають червоні цяточки на спині. От, це таке покушення, бачите. Це б'ються скажено. До речі, кому цікаво, ближче покажу. Одна скоба прибита, натягнута, всередині 2, 3, 4 і 5 скоб. 0,6 від степлера, звичайно, бачите. Тобто тут, ну, взагалі 0 всяких там движений, то есть по мінімуму. Так, друзі, веземо, значить, гроші. Нема куди вже дівати, бачите. Веземо по сусідах. <laughs> Отдаємо.
А якщо серйозно, то просто попросили гній, от, і думаю, кажу, буду чистити, де вам вивезу. Тому ще, може, в середу буду прибирати, де й вивезу, і в суботу, то там буде трохи, то там, бачите, невеличка кучка є. Бо я так вожу сюди на поле собі, бачите. Так, значить, знімаємо ми шкірочку, як ви бачите, вже яка підсохла. Значить, її знову туди зложуємо, бачите. Тому що нам правила хай лежать на запас. Провіряю, де скоби. Бачите, як тут вона підсихала, можна сказати, вже геть. А ще постоїть, то чуть досохне, де її. Я її туди зложу. Назбируємо, що тут осталося в мене. Декілька штучок. Вона познімати. На сиру, бачите, розвішуємо. Так, поки ми, бачите, знімали шкіру, то у нас самочка одненька родила, вон я ще не оглянув гніздо. Зараз покажу вам. Саме вийшла ще, но родила. От, оглянув 11 штучок. Тому поки чіпати не буду. Хоча я думаю, може підкинути там сріблячці. Бо в неї вроді би 5 я лишив, було 3 її. От, і 2 підкину термончика. Може заберу одненького чи два більшого якогось, щоб на 4 дня, виходить, вони старші. От. Вони такі, ну, супер великі вже. <laughs> Тим більше, якщо їм вистачає молока, то вони там такі, як кабани. Так, ну і все. Скоби, бачите, це все я викидаю, правила забираю. Значить, скільки це у нас вийшло шкірочок тут, бо я вже заносив. Я вам скажу приблизно 3, 6, 9, 12, 15, 18 штук було сохло. От, а ці ще там, мабуть, є 2-3 зараз винесу.
Даже три. Хай підсихають тут вони. Розкидати їх тут. Хай сохнуть. Тому ходіть зараз гляну, покажу вам, які є вони чуть-чуть. Чуть антисептиком таким от жиру руки поприскаю. Так. Це викину. Скоби. Так. Що пахне таким? Давайте покажу вам так чисто дорно. Я гніздо вже, бачите, перебрав. От. Такі кабаносики, як я кажу, бачите. Тільки родились. Маленькі такі. Тому 11 штучок їх тут. Крив їх назад. Хай лежать. Записали, що 11, бачите, першого. Хай будуть, може завтра відкину, от, якщо подивлюся. Бо ці то вроді вже ці великі, ну покажемо ці. Ці, бачите, що восьмеро лишив, то ці вже, ну, супер величезні, гляньте на їх тут. Тут, типу, відрізняються. Не знаю, чи він виживе, то хай може лучше тих 11 сидять там. Так, треба докинути сіна, бач, повиїдала дурне. Мало. Так. А ці, що, бачите, я підкидав сюди, два покажу вам. Вон вони. Бачите, два термончика ці, що підкидали. От, і срібляки, <laughs> ці, дивіться, теж вже які. То вони супер величезні, не знаю. Треті ще. Уть! Уть! Куди випав? Тому 5 штук їх тут у неї. Мабуть, хай сидять, не буду я навіть, коротше, мабуть, і підкидати, бо вони можуть просто не конкурувати вже, ті будуть спихати, і вони просто не будуть їсти. Затопчуть, скажімо так. Вони супер великі. Якби вони чуть-чуть менші, було їх там по 9, по 10 в гнізді, то можна було б кинути комусь. Так. Так що так.